Фільм «Барбі» підкорив серця мільйонів людей по всьому світу. Ця стрічка стала настільки хайповою, що навіть якщо загуглити Барбі, Марго Роббі або Райана Гослінга, то браузер стане рожевим і з'явиться щось типу конфеті. Бачите, відео тільки почалось, а ви вже дізнались цікавий факт. Тому авансом оформлюйте підписочку, ставте вподобайку, влаштовуйтесь зручніше та приємного перегляду. Факт номер 1. Спочатку на роль Барбі обрала актрису Емі Шумер. Це було аж в далекому 2016 році, коли і трава була зеленіша, і сонце яскравіше. Але потім творці картини так і не змогли домовитись між собою, і Ема Шумер взагалі відмовилась зніматись у фільмі. І як на мене, воно і на краще, тому що Марго Роббі просто була створена для цієї ролі. Неймовірно красива, розкішна, натуральна блондинка, яка ще й у фільмі «Вовк з Уолл-стріт» виглядала як Барбі. Факт номер 2. Для зйомок фільму побудували ціле місто Барбіленд в реальному розмірі. Ви тільки уявіть собі, наскільки це масштабно. Просто побудувати ціле місто для більш реалістичної картинки. Не знаю, як вам, але мені хотілося б побувати там хоча б раз за життя, чисто себе Кеном ненадовго відчути. Факт номер 3. Недалеко ми відійшли від Барбіленду, бо для будівництва цього міста знадобилось стільки рожевої фарби, що у світі навіть ненадовго виник дефіцит. Майже все місто побудовано в рожевому кольорі, і на той момент ще й були величезні проблеми з постачанням через пандемію. Про це розповіли самі творці стрічки «Барбі». Факт номер 4. Зараз буде щось типу кіноляпу, або це просто фішка для занадто уважних глядачів. У Барбіленді немає ні води, ні письма, ні речей першої необхідності, і взагалі за задумом все місто — це одна велика іграшка. Тобто аналогія тут така: Барбіленд у фільмі — це те ж саме, що і Барбіленд, з яким граються діти в реальному житті. Але при цьому Барбі якимось чином в одній сцені приймає душ. На мою думку, цей момент зробили чисто для фанбази, щоб люди зайвий раз могли з кайфом подивитись на шикарну Марго Роббі. От просто відмовляюсь вірити, що це кіноляп, тому з радістю почитаю в коментарях, що ви думаєте про цю сцену. Факт номер 5. Кен та Барбі – це брат і сестра, хоча йдеться не про самих ляльок, а про їхні прообрази. Сама Барбі отримала своє ім'я від доньки Рут Хендлер, жінки, що створила даний бренд. Її донечку звати Барбара, в свою чергу Кен – це ім'я її сина, якого звати Кеннет. Насправді це дуже прикольно на честь своїх дітей назвати ляльок, які стали найпопулярнішими іграшками у всьому світі. Це показує справжню материнську любов. Ну або повну відсутність креативу, вам вже видніше. Факт номер 6. Та сама донька Рут Хендлер, яка стала прообразом Барбі, знялась у фільмі в епізодичній ролі. Це була бабуся, яка сказала Марго Роббі мотиваційну фразу: «Люди мають лише один кінець, але ідеї живуть вічно». Якщо чесно, дослівно не пам'ятаю, як це звучало, але суть ви зрозуміли. Як на мене, творцям фільму просто величезний респект за круту ідею. Завдяки їм в мене є контент, який я можу для вас знімати.
Факт номер 7. Бюджет фільму «Барбі» 145 мільйонів доларів. І насправді по голівудським міркам це не так вже і багато. Для порівняння візьмемо хайпові фільми, які вийшли за минулий рік. Наприклад, «Форсаж 10» обійшовся в 340 мільйонів доларів, а «Аватар. Шлях води» аж в 350 мільйонів. Але «Барбі» в прокаті показав найбільш стрімкий і прибутковий прем'єр-вікенд у 2023 році. Та й взагалі у цієї кіношки дохід на якомусь міжпланетарному рівні. Про це розповім в наступному факті. Факт номер 8. Світові збори фільму «Барбі» на момент зйомки цього відео перетнули позначку 835 мільйонів доларів, що перевищує всі очікування. А я нагадаю, що з моменту виходу цього фільму не пройшов навіть один місяць. До того ж, прямо зараз, коли ви дивитесь це відео, «Барбі» заробляє в прокаті десятки мільйонів доларів на день. І навіть це ще не все, бо стрічка «Барбі» стала найкасовішим фільмом в історії світового кінематографу, який зняла жінка-режисер. Її звати Грета Гервіг. Просто пам'ятайте це ім'я, бо подія дійсно історична. Факт номер 9. Так як фільми «Барбі» та «Оппенгеймер» вийшли в один час, всі знали, що між ними буде змагання. Тому в обох фільмах зробили відсилочку один на одного, а саме два ну просто дуже схожих кадри. Мені цікаво, що ви думаєте про цей факт. Воно випадково збігло, чи все ж таки режисери спеціально приділили увагу цим моментам. Тому велком в коментарі. Факт номер 10. У стрічці «Барбі» немало згадок про інші фільми. Наприклад, є відсилочка на кіношку «Чарівник країни Оз» та навіть на всіма улюблену «Матрицю». Особисто я дуже кайфую, коли в одних фільмах згадують про інші фільми. Як на мене, це робить якусь більш живу атмосферу, і ти сильніше занурюєшся в події, які відображаються на екрані. Факт номер 11. Райан Гослінг не одразу погодився на роль Кена. Він захотів зіграти цю роль тільки після того, як побачив ляльку свого персонажа, коли його донька гралась з ним, але залишила Кена у садочку в багнюці. І якимось неймовірним чином Райан Гослінг зрозумів, що хоче відкрити світу історію Кена. Асоціація так собі, але збіг обставин дійсно цікавий. Насправді я навіть не уявляю когось іншого в цій ролі. За всі роки зйомок цей актор став головним романтиком Голлівуду, який асоціюється з крашем всіх дівчат і жінок. Це навіть мемом стало. Факт номер 12. Фільм «Барбі 2» може ніколи не вийти. Після прем'єри стрічка «Барбі» стала неймовірно популярною, але режисерка Грета Гервіг вирішила засмутити глядачів. Вона сказала, що зйомки другої частини поки що не плануються, не дивлячись на неймовірно великі прибутки і хайп. Аргументує вона це тим, що і так змогла розповісти і передати у фільмі все, що хотіла. Але однозначного «ні» Грета також не сказала. Якщо з'являться нові ідеї, то історія Барбі продовжиться. Як на мене, іноді продовження краще не знімати, тому що дійсно цікаві фільми перетворюються просто на бізнес, в якому з нічого вигадують якусь нісенітницю. Просто знайте, кіно – це в першу чергу творчість, а вже потім бізнес.
На цьому цікаві факти про фільм «Барбі» закінчились, але мені буде дуже цікаво почитати ваші думки про цю кіношку в коментарях. Також буду неймовірно вдячний, якщо ви підпишетесь на канал, бо це дуже сильно мотивує і заряджає енергією. Лайки, репости та дзвіночок — це також круті штуки, тому потикайте на всі ці кнопочки. Ну а я дякую за перегляд, з вами як завжди був містер Фрейм, і зустрінемось в наступному відео. Цього разу цікавинки в кінці не буде, бо цей відос і так одна велика цікавинка. Але ви можете зацінити мої інші відео, які мають вам сподобатись. Наприклад, огляд Оппенгеймера або добірочку фільмів про любов. А ще хочу подякувати за 1000 підписників на моєму каналі. Це дуже важливий старт для мене. Ракета під назвою Містер Фрейм злетіла, тому далі буде космос. Дякую, що ви зі мною. Летимо до зірок разом.